Коли ми починаємо будь-які стосунки з протилежною статтю, нам завжди здається, що все буде чудово. У нас у голові вже десь лунає марш Мендельсона, ми у білій сукні або в гарному костюмі і не замислюємося про якісь негативні наслідки. Але, на жаль, будь-які стосунки можуть піднести нам безліч неочікуваних М речей, які, на жаль, можуть мати для нас не найсприятливіші е, м, якісь моменти. І ось коли ми вже зливаємося одне з одним, скажімо так, це перший етап будь-яких стосунків, то потім ми можемо помічати дуже багато негативних дрібниць, які з часом можуть перерости у щось більш серйозне. І це може бути свідченням того, що у стосунках можуть з'являтися якісь аб'юзивні нотки. Аб'юз – це коли у стосунках присутнє насильство. Це не обов'язково фізичне насильство, це може бути як психологічне, так і емоційне. На жаль, як правило, аб'юзерами завжди є наші близькі люди, і найчастіше прийнято вважати, що цьому піддаються дівчата. Але я хочу сказати, що чоловіки також від цього страждають. Як правило, дівчата захищені тоді, коли мають якусь залежність від свого аб'юзера. Це або емоційна залежність, це може бути співзалежність, або ж це матеріальна залежність, коли, наприклад, дівчина перебуває у декретній відпустці чи просто заздалегідь на початку стосунків, їй була нав'язана така позиція: «Я не хочу, щоб ти працювала, і я хочу, щоб ти повністю залежала від мене». І багато дівчат вважають, що це так чудово, що чоловік повністю бере на себе відповідальність за них, і вони можуть повністю присвятити себе побуту, дітям, якимось своїм планам самореалізації. Але, на жаль, це може бути сигналом до того, що людина хоче повністю мати якусь владу, що є однією з головних ознак того, що у стосунках присутня якась нездорова нотка. Ця людина повністю бажає вас контролювати. Тобто це не просто, коли ви вранці сидите за чашкою кави під час сніданку і дізнаєтеся плани одне одного на день, і кожен цікавиться, а що ти будеш робити, а як ти будеш це робити і де ти будеш. Або ж ви обговорюєте якісь минулі події за вечерею. А це коли кожні п'ять хвилин або з якоюсь чіткою періодичністю партнер цікавиться, а де ти, а з ким ти, а чому ти там, а в чому ти одягнена, а що ти там робиш, а коли ти будеш вдома. Тобто це вже той самий дзвіночок, над яким варто замислитися, що у стосунках присутня якась нездорова нотка. З особистого досвіду знаю, у мене була клієнтка, дівчина-підліток, ну підліток, це вже була одинадцятикласниця. Вона зустрічалася з молодим чоловіком, і вона систематично, коли він кудись виходив без неї, кожні п'ятнадцять хвилин телефонувала йому та дізнавалася, де він знаходиться. А особливо це часто спостерігалося, коли молодий чоловік ішов гуляти зі своїми друзями. Коли ми почали з нею працювати, виникло одне питання – а навіщо ти це робиш? Тобто вона була впевнена в тому, що він їй зраджує. Звідси ми переходимо до другого дзвіночка аб'юзивних стосунків, та це ревнощі.
У будь-яких стосунках присутні ревнощі. Вони можуть бути здоровими, це нормальне явище, коли людина, яка любить, боїться втратити, хоче бути ближче до свого партнера і цінує стосунки. Але ревнощі іноді бувають нездоровими, як у тому випадку, який я описала. Тобто це повне бажання підпорядкувати собі іншу людину і ні з ким її не ділити, аж до того, що вона повинна бути тільки з тобою, проводити весь вільний час разом, не даючи жодної можливості та свободи у стосунках, що, на жаль, ні до чого хорошого привести не може. Також одним із дзвіночків аб'юзивних стосунків може бути те, що ваш партнер постійно звинувачує вас у своїх якихось невдачах. Тобто щодня ми стикаємося з якимись проблемами, і ми не можемо їх повноцінно вирішити, якось розібратися, і це нормально. Це дає нам певний стимул до життя. Тобто не дарма кажуть, що будь-який стрес може мати як позитивний вплив, так і негативний. Тобто позитивний стрес також потрібен організму, щоб підтримувати нас у певному тонусі. Але коли людина щодня говорить про те, що ось у мене сьогодні гроші з картки не знялися, це твоя вина, хоча ми й не розуміємо, чому це твоя вина. Або ось я сьогодні зробила те й те, у мене не вийшло, і в цьому твоя провина. І ви розумієте, тверезо мислячи, що це не так. Я не винна, але, на жаль, коли знову ж таки виникають ці співзалежні стосунки, ми нічого не можемо сказати, тому що партнер уже починає постійно нас пригнічувати і навіювати відчуття страху. Ну і останнім, так, мабуть, найголовнішим таким ознакою аб'юзивних стосунків хотілося б назвати те, що відбувається якась фізична трагедія, бо інакше я це назвати не можу. Це якесь рукоприкладство та побиття іншої людини, або ж це якесь психологічне пригнічення, емоційне цькування, яке не дає особистості нормально функціонувати. Це постійні приниження, постійна критика, яка вже переходить межі будь-якої конструктивності і постійно несе лише негативні наслідки, і людина не може нормально функціонувати. Тому, коли ви розумієте, що у вашому житті чи у ваших стосунках є щось, що вас лякає, або ви відчуваєте себе некомфортно, краще поставити собі питання, чи все гаразд, звернутися до психолога і зрозуміти, що ж відбувається. І, можливо, потрібно швиденько завершувати ці стосунки, тому що це може дуже погано закінчитися. Після всього вищесказаного виникає слушне питання, що ж робити в таких стосунках? Я завжди рекомендую не грати роль рятівника, тому що зазвичай по допомогу звертається саме та людина, яка піддається цькуванню. Я рекомендую не грати роль рятівника, а працювати над собою, щоб у майбутньому більше не вступати в такі стосунки. Тому що, як правило, люди, які потрапляють в аб'юзивні стосунки, навіть якщо потім виходять з них, зазвичай мають певні прогалини в особистості, які все одно притягують до себе людей з нестабільною емоційною складовою. І вони все одно після одних стосунків переходять в інші стосунки, де повторюють одні й ті ж самі помилки. Тому я рекомендую пропрацювати в собі ті моменти, які вас не влаштовують, попрацювати над собою, щоб у майбутньому ваші стосунки приносили вам лише задоволення, спокій і відчуття задоволеності.
А вашому партнеру, у якого спостерігається саме така аб'юзивна складова, звісно, також потрібно займатися якимось лікуванням та психоаналізом і психотерапією, але при цьому не з вашої ініціативи, а це має бути лише його бажання і його ініціатива. І тому, якщо партнер готовий працювати над собою, тоді у цих стосунків є майбутнє, і вони можуть привести до якогось хорошого фіналу. Але, на жаль, як правило, вони не хочуть працювати над собою і звинувачують інших у своїх бідах. Тому краще дати людині, як то кажуть, варитися у своєму болоті, а самим будувати подальше щасливе життя.